Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд», і ми будемо говорити про переробку твердих побутових відходів. Гість нашої студії Дмитро Радіонов, директор державного підприємства «Укрекоресурси». Вітаю вас, пане Дмитро.
Вітаю, дуже приємно.
Отже, Рада, останнім часом, зокрема в жовтні, абсолютно так ґрунтовно підійшла до питання переробки побутових твердих відходів. Насправді, купа заборон з 1 січня 2013 року, зокрема, треба буде укладати договори з юридичними особами на вивезення побутових відходів. Наскільки це для України зараз дійсно глобальна проблема? Наскільки кожен з нас може щось зробити? Наскільки там внесок цей вагомий буде?
Я думаю, що, по-перше, кожен може зробити дуже-дуже багато, оскільки проблема така, що згідно статистики Міністерства житлово-комунального господарства 330 кг на рік утворюється твердих побутових відходів від кожного мешканця України. Таким чином, за різними підрахунками, від 15 до 17 мільйонів тонн тільки муніципальних твердих побутових відходів утворюється в Україні.
Угу.
І з них тільки 3 або 4% повторно залучається у господарський обіг, тобто вилучається вторинна сировина, яка потім відправляється або на експорт, або на переробку. У розвинутих країнах цей показник, і, до речі, цей показник встановлений постановою Кабміну номер 915 від 2001 року, становить від 35% і вище. В нас, як я вже казав, 3-4. Тобто ми бачимо, який величезний шлях нам потрібно пройти.
Угу.
І ми розуміємо, що та вся різниця між 35% та 4, це все йде на полігони, збільшує площу полігонів. А й, до речі, зараз несанкціонованих полігонів та сміттєзвалищ набагато більше, ніж легальних і юридично оформлених.
Угу.
Таким чином, кожен, хто не байдужий до цього питання, має ці законопроекти і ці новації підтримати. На що вони спрямовані? Перш за все, для того, щоб залучити максимально приватний бізнес у сферу переробки та поводження з твердими побутовими відходами. Оскільки зараз при нинішніх тарифах, при нинішній системі роботи і взаємодії з населенням, з юридичними особами, це досить складна сфера як в плані регулювання, так і в плані гарантії бізнесмену для подальшої його роботи.
Угу. Ну, насправді це невигідно, наскільки я знаю, для самих бізнесменів сміттєвивіз і так далі.
Ну, ви знаєте, всі говорять, що це не дуже вигідно, але підприємства чомусь з ринку не уходять ні Києва, ні інших міст.
Да, займаються.
Хоча, звичайно, заборгованість є, за моєю інформацією, вони досить великі, як і в Києві, так і по інших містах. Але в будь-якому випадку ми розуміємо, що це все певні компроміси, оскільки недостатньо високі тарифи на вивезення твердих побутових відходів, недостатньо високі тарифи на захоронення їх, і відповідно у відповідь на відсутність певних кроків з боку влади, і бізнес шукає свої якісь виходи, вони не завжди знаходяться, знаєте, в юридично правомірній канві, але в будь-якому випадку вони існують, бізнесмени мінімізують свої витрати певним чином, часто частину сміття вивозять на несанкціоновані звалища і так далі, і так далі. Тому для того, щоб вирішити в комплексі цю проблему, потрібні декілька законів. Це закони про відходи та репакування, які в кінці кінців надасть належного статусу тим платежам, які наразі здійснюються підприємцями на адресу державного підприємства «Укрекоресурси» при імпорті, які нарешті зобов'яжуть внутрішніх вітчизняних виробників сплачувати кошти, які набагато більші, ніж ті кошти, які сплачують імпортери, тому що зараз досить дивна ситуація, коли фактично покращення екологічної безпеки стимулюється виключно за рахунок платежів імпортерів, а величезні внутрішні товаровиробники чомусь не несуть цього тягару, хоча вони випускають набагато більше продукції.
Угу. Угу. Ну, хоча імпортери теж не дуже добре зараз до України йдуть. Чому, на ваш погляд? Тому що в нас немає законодавчого підґрунтя?
Імпортери, давайте трошки конкретизуємо питання.
Іноземні інвестори.
Інвестори.
Так.
Справа в тому, що, по-перше, найголовніше, дуже багато розмов про імідж України, але я маю сказати таке, що ми, проводячи нещодавно форум «Екоінвест 2012», ми побачили, що головна проблема не в іміджі країни, а просто в досить простих речах. Це речі, які мають бути врегульовані на законодавчому рівні. Це певні гарантії бізнесу саме в цій сфері, тому що там є декілька певних особливостей, на які не буду зараз зупинятися, оскільки вони мають дуже спеціалізований характер, але для бізнесу вони зрозумілі. Це право власності на вторинну сировину, відсортовану з відходів, це строки укладення договорів на вивезення твердих побутових відходів, це порядок проведення цих конкурсів, це контроль за тим, куди і як вивозиться, це впровадження роздільного збору, і ми будемо активно ініціювати зміни до нормативних правових актів, які всі ці новації будуть впроваджувати в життя, оскільки як тільки ми знімемо ці питання на законодавчому або нормативному рівні, якщо це буде потребувати лише постанови Кабміну, наприклад, то тоді ми зможемо повністю відкрити шлях для іноземних інвесторів, які за нашою інформацією, за тим, що ми зараз отримуємо як відгуки на нашу конференцію, вони повністю готові прийти в Україну, але ми маємо зняти оці питання.
Угу. Яка зараз у нас ситуація, що тримає, власне, Україну з приводу поводження із твердими побутовими відходами?
Перше і найголовніше – це,
Ну, от немає, да, законодавчої бази правових актів, які ви хочете знати.
ну, тримається те, що ні вітчизняні інвестори, ні закордонні поки що не готові інвестувати в роздільний збір сміття.
Чому?
Ну, тому що, ну, ви знаєте, це при існуючих тарифах на вивезення, при існуючих тарифах на захоронення, ці інвестиції не окуповуються в тій часовій площині, яка є прийнятною для інвесторів.
Не бачать підстав для цього чи чому?
Ось причина дуже проста, оскільки діючі нормативні акти встановлюють абсолютно окремі контейнери для вивезення твердих побутових відходів, роздільне вивезення, встановлюють окремі маршрути для сміттєвозів і встановлюють те, що вони обов'язково мають бути на сортувальну лінію вивезення.
Угу.
І ми розуміємо, що це додаткові витрати на сміттєвози, на сортувальні лінії, на контейнери. Але з іншого боку, в багатьох містах ініціюється питання, що ви ж потім продаєте цю вторинну сировину інвестору, тобто давайте знижувати тарифи. І це питання абсолютно не співвідносні, оскільки інвестору спочатку потрібно інвестувати купу грошей, а тільки потім починати, в тому числі з продажу вторинної сировини, віддавати ці кошти. Тому і тут дуже часто позиція територіальних громад, як то кажуть, знаєте, навіть, ну, територіальних громад в особі мерів, в особі міських рад, з одного боку в них є проблема сміття, а з іншого боку вони не хочуть, як то кажуть, віддавати те, що вони вважають золотим телям.
Угу.
І тому от такий предмет постійної торгівлі між інвесторами та територіальними громадами.
Ну, насправді, сама переробка побутових відходів досить вагома, досить складна. Зокрема, в Україні ну, ця проблема так нібито обговорюється, але насправді про неї ніхто не думає, про ті ж самі сміттєпереробні заводи. Що у нас зараз, яка реальна ситуація?
Ну, реальна ситуація така, що є конкретні кроки, які зробили декілька приватних інвесторів, і є декілька успішно функціонуючих сміттєсортувальних ліній, де гроші були вкладені виключно приватними інвесторами. І є те, що ми В чотирьох містах України та в Києві. Плануємо до кінця цього року ввести в експлуатацію ще 6 сміттєсортувальних ліній. Це те, що буде зроблено і частково вже зроблено, оскільки проведені відповідні конкурси, визначені міста, передані в оренду сортувальні лінії нашим підприємством для подальшого розвитку цієї сфери.
Угу.
Тут це те, що зроблено, але зробити ще треба набагато більше, оскільки є 25 населених обласних центрів, в кожному з яких має бути сортувальна лінія. Є близько 100-130 населених пунктів в Україні з кількістю населення вище 50-60 тисяч населення, де також має бути, але меншого трошки масштабу сортувальні лінії. В усіх цих містах повинен бути впроваджений роздільний збір, це від 400 до 1000-1200 контейнерів.
Угу.
І ми розуміємо, що це дуже і дуже великий шлях, який ще потрібно пройти. І ці інвестиції можна обраховувати десь 2-3 мільярди гривень, які ще потрібно зробити. Це для того, щоб повністю закрити базовий рівень, те, що в Європі вважається базовим рівнем, тобто хоча б просто роздільний збір на місцях і сортування з отриманням вторинної сировини.
Угу.
І це в кращому випадку знизить навантаження на полігони на 30%. Ми дуже багато робимо для того, щоб залучити інвесторів. Зробили долину, такий бренд «Долина зелених інновацій». Це проєкт, який ми передбачаємо, що буде розвиватися в Києві та в Криму, де ми власним коштом ставимо сортувальну лінію та запрошуємо всіх інвесторів на дуже вигідних умовах поряд ставити підприємства, обладнання, яке будуть переробляти вторинну сировину, яку ми висортовуємо.
Угу.
Ми вже з цією інформацією, з презентацією цього проєкту були в Китаї, в Великобританії, в Америці і знайшли досить жваві відгуки інвесторів, тому ми плануємо, що наступного року за допомогою інвесторів нам також не тільки базовий рівень власне сортування сміття, а й рівень трошки вищої переробки сміття можна буде вирішити.
Угу. Ну, ви зараз говорите про великі міста, про обласні центри, що з малими містами, селами. Там викидають люди в більшості, ну, куди можуть, там самі організовуються полігони.
Знаєте, на мій погляд, з одного боку, ми в певних лещатах знаходимося. Ми як державне підприємство, яке «Укрекоресурси», яке має сприяти розвитку роздільного збирання, оскільки основну масу коштів ми отримуємо фактично з тих регіонів, де найбільш масово покупаються тара, ну, товари в тарі пакування. І, звичайно, ми зобов'язані максимально в першу чергу починати з тих ж місць, тому що там навіть найменші зусилля знайдуть і дадуть максимальний результат. Але з іншого боку, я прекрасно розумію, я дуже багато спілкувався з мерами невеликих міст, селищ і розумію, що Вони ще в гіршій ситуації, оскільки в них немає достатньо коштів в якості місцевих податків, щоб щось зробити. Їх територіальні громади недостатньо багаті для того, щоб навіть спільно якісь кошти зібрати. З іншого боку, вони не можуть навіть зробити нормальне сміттєзвалище, тому що вони затиснуті поряд існуючими територіальними громадами сел, селищ, які абсолютно не згодні віддавати свої землі для того, щоб зробити сміттєзвалище.
Угу.
І тому фактично в них ситуація, яка близька до безвиході. І для того, щоб хоч якось допомогти нашим підприємствам, в цьому році планується закупівлі 6, скажімо так, міні-сортувальних ліній саме для таких міст. Але фактично ми розуміємо, що для них потрібно робити якусь спеціальну програму і додатково їх підтримувати.
Закордонним досвідом ви, ну, можливо, користуєтесь, ви ж знаєте, зустрічалися з іншими країнами. Як там вирішують саме з малими містами? Чи там люди все-таки більш краще ставляться до цього, менше так викидають?
Ну, знаєте, дуже є такий цікавий випадок, коли в прямий ефір одного з моїх колег подзвонив мешканець Полтави і спитав, як Міністерство екології планує боротися з пет-пляшками, які знаходяться там, наприклад, в річці в Полтавській області. І відповідь була така, що але ви там часто відпочиваєте? Часто. Ви ж мешканець цього регіону, мешканець, тому в першу чергу ви маєте вжити якихось заходів для того, щоб це ліквідувати. Тому що так, в нас є державне завдання і державні задачі, які ми маємо виконувати, які досить чітко і жорстко ставить зараз уряд ці питання, і ми їх вирішуємо. Але в будь-якому випадку без зворотнього зв'язку, без підтримки населення, причому часто не просто і не тільки, і не стільки матеріальної, але волонтерської, особистих зусиль нічого не буде. Тому зараз
Угу. Але куди викидати сміття, да? Якщо, наприклад, немає місця, куди там чи машина не їздить, чи баків немає.
ну, знаєте, відповідь тут має бути тільки одна.
Тут теж.
Це розширення позабюджетних джерел фінансування. І це, до речі, та відповідь, яку я можу надати щодо закордонного досвіду, шляхом того, щоб усі абсолютно, знаєте, ситуація така, якщо б усі абсолютно внутрішні виробники, товаровиробники України платили кошти відповідно до програми розширеної відповідальності за ту тару і пакування, яку вони використали, яка була фактично викинута, то тоді б ми, я думаю, за 3 роки вирішили проблему і великих міст, і малих міст і селищ.
Угу.
Тому що це колосальні кошти, які наразі не попадають до нашого підприємства, які просто але фактично, щоб ви розуміли і всі розуміли, ці кошти в бюджеті більшості цих підприємств, а ці підприємства, як правило, є і ще й з іноземними інвестиціями, вони внутрішнім бюджетом передбачені. І певним чином топ-менеджмент цих підприємств, вони звітують перед своїми інвесторами про те, що відповідні зобов'язання якось виконуються, але фактично вони цього не виконують. Тому це просто додаткові, знаєте, зекономлені кошти і для цих підприємств і все. Але вони за європейськими стандартами, за країнами, законами країн, звідки походять ці інвестиції, вони зобов'язані це робити. Якщо вони це зробили, то хоча б, я думаю, вже близько 2-3 роки пройшло б, і на 70% проблем була б вирішена.
Угу. Зрозуміло. Ну, я думаю, що ми зустрінемося ще швидше, ніж 2-3 роки. Будемо в процесі цього розвитку ще висвітлювати, зустрічатися. Я вам дякую за цікаве інтерв'ю. Нагадаю, гостем студії був Дмитро Радіонов, директор державного підприємства «Укрекоресурси».
Дякую.
Залишайтеся з нами, телефонуйте з понеділка по п'ятницю з 10 до 11 години і залишайте запитання до наших гостей студії, адже ми робимо політику зрозумілою.